Розпочали зустріч із повідомлення про кадрові зміни, що відбулися в районі. Голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич зачитав наказ Головного управління Держгеокадастру в Київській області про призначення начальником відділу Держгеокадастру в Ставищенському районі Володимира Василюка, якого й привітали в залі з призначенням та висловили сподівання на позитивні зміни в цій сфері діяльності району. Володимир Миколайович, в свою чергу, озвучив пріоритети подальшої діяльності, закликав до співпраці та одразу перейшов до робочих питань. Звернувся до сільських голів надати інформацію про кількість учасників А Т О, оскільки першочерговим завданням є забезпечення їх земельними ділянками. Також Володимир Василюк зазначив, що якщо на території села є земельні ділянки для учасників АТО, це дуже добре. І в цьому питанні відділ Держгеокадастру сприятиме на всіх етапах виготовлення документації. Наголосив також на подачі списків орендарів земельних ділянок за межами населених пунктів. Облік землі в межах і за межами населених пунктів – це питання стоятиме на контролі влади, зазначили і голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, і голова районної ради Віктор Малаш, який також наголосив, що кожен сільський голова має поставитись до питання обліку землі відповідально. Зрештою, за цим стоїть і фінансове питання, тобто скільки коштів надходитиме до місцевого бюджету. Далі голова районної ради виконав приємну місію, привітавши з днем народження секретаря Кривецької сільської ради Світлану Лукащук. На цьому вітальна церемонія не завершилася. Вітання з восьмим березня та почесну грамоту Київської обласної державної адміністрації адресувалися волонтеру Надії Заславській, якій дякували за її велике серце, доброту і невпинну допомогу учасникам А Т О. Почесні грамоти служби у справах дітей та сім'ї Київської обласної державної адміністрації вручили медичній сестрі дитячого будинку «Світанок» Аллі Стороженко, опікуну-піклувальнику дитячого будинку «Світанок» Наталії Рудник. Звернулася до присутніх Надія Заславська, яка дякувала за допомогу у справі благодійництва та закликала до подальшої плідної співпраці в підтримці наших захисників. Далі перейшли до розгляду питань порядку денного і розпочали з порядку проведення перевірок вентиляційно-шахтових труб, про що інформувала служба газового господарства. Про зміни в пенсійному законодавстві інформував заступник начальника управління Пенсійного фонду України в Ставищенському районі Олександр Даценко. Про заходи пам'яті щодо тридцятих роковин Чорнобильської катастрофи доповідав голова районної організації «Союз Чорнобиль» Анатолій Дяченко. Про виконання вимог закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування та оптимізації надання адміністративних послуг говорив завідувач Ставищенського районного сектору управління Державної міграційної служби України в Київській області Віктор Гуртовенко.
Про будівництво нових об'єктів на території сіл Ставищенського району та інформацію про їх власників доповіла начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та промисловості Тетяна Юхименко. Про відновлення реалізації скрапленого газу в балонах для потреб населення поінформувала перший заступник голови райдержадміністрації Людмила Данилішина. На пожежній безпеці у весняно-літній пожежно-небезпечний період наголосив провідний інспектор районного відділу Головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій Сергій Розуменко. Про навчання керівників органів місцевого самоврядування на обласних курсах цивільного захисту інформував начальник відділу з питань цивільного захисту Григорій Поліщук. Участь в нараді взяв і представник благодійного фонду «Фортеця» в Ставищенському районі Леонід Бондарець, який розповів про пріоритети діяльності благодійного фонду.
Значить, завдання цього фонду – надання безоплатної консультативної юридичної допомоги, сприяння розвитку молоді, надання допомоги багатодітним сім'ям, інвалідам. Практично програма традиційна, як і в більшості благодійних фондів. Конкретно ми будемо зустрічатися із кожним сільським головою, тому що необхідно визначити круг тих сімей, яким потрібно приділити увагу, про можливість надання цієї допомоги. І другі питання, які будуть проводитися. Також бажано, які у вас будуть проводитися заходи масового характеру, там дні села, ремонти церкви, школи, щоб фонд також про це знав, по можливості теж ми зможемо надавати якусь допомогу. До вас буде багато звертатися людей щодо надання допомоги на лікування інвалідів і так далі. Ви зв'язані, безпосередньо сільські голови зв'язані з коштами. Прекрасно розумієте, скільки для того, щоб використати якусь гривню, скільки під це потрібно документів. Так і в фонді теж, що якщо ця людина звертається за допомогою на лікування, це необхідні показання цього лікування, це необхідний і склад його сім'ї, і його матеріальний достаток. Все це повинно визначати необхідну кількість допомоги чи необхідно взагалі її надавати.
Ряд організаційних питань озвучив керуючий справами виконавчого апарату районної ради Роман Бандура.